Всім привіт! Ми з України. Сьогодні четверте вересня і почали чи починаємо копати картошку. Люди, звісно, вже давно повикопували, ну жара не дозволяє робити комфортно, то вирішили відкласти. В землі її нічого не буде, вона храниться гарно. Де була заражена, чи той відійде. Значить, як і анонсував ще при посадці картошки, покажу свою копалку і процес, як вона копає. Копалка Lіza саморобна. Значить, зроблена вона була ще в мене у двадцятому начав, у двадцять першому ми вже нею копали. Але ж так як і, ну, саморобна, дивився, які производственні, і робив по тому самому принципу. Коли зробив, побачив кое-які нюанси, які потрібно її справити. Ну і хочу поділитися, що я доробив і чого вона. По-перше, робив компактну, щоб вона невеликого розміру, як подивитися до трактора, вона гармонічно вписується, працює і виконує усю ту роботу, яка на неї полагається. Як подивитися, ті і Д Т З там показують, ну вона як трактор завбіжки, трудно неї навіть кудись заїхати. Ага. Значить, зразу було зроблено і трошки помилка, яка була низенько, нижченько вона була у мене. І погано, коли випадав ґрунт із картошкою, погано розбивалася. Потім ще що, який нюанс, що одно, а це у всіх однорядкових картоплекопалках, що треба копати через рядок. Тому що коли викидає картошка і падає рівно, то колесо тоді вже не йтиме трактор. І треба було теж доробити. І доробив отаку штучку, яка підстряхує і трошки скидає картошку в сторону, вправо. Що на слідуючий рядок я можу їхати отут і копати, щоб не давилося картошку. Значить, що, що по ній? Чого хочу показати, що вона копає не гірше тих копалок, які, ну, випускаються в производство і стоять там, можна сказати, тисячу доларів до такого міні-трактора. А потім люди там із Сербіна дивився, Д Т З свого трактора доробив, ставлять ножі, ставлять диски спереді, бо воно забивається, бо воно, ну, забивається і не йде, або взагалі не йде, сама вся маса не йде на копалку. Тут теж ж нюанси є, чого не йде. Може бути високий угол, ножик стоїть, длина ножа, він може бути не отшліфований і забивається. Копаємо ми завжди під верх, то, того краще находить і зверху земелька, ну, і лучше виходить процес копання. копання. В цьому році Літо, звісно, аномальна жара. Обично ми ну, скашуємо бельник, тому що він зелений довго стоїть, і щоб картошка вже дозрівала, було краще копати. Скашуємо і бельник, і бур'ян який. Ну, в цьому ж році все ось повисохало і без нього косить тут особо нічого. Ну, прийдеться. Може буде забиватися, тому що порядку як тягнутиме десь і той. Може десь буде забиватися. Ну, це ж такі нюанси, які будемо виправляти потім. Що я зробив, щоб не ставити спереді ні, ні ножів, ні дисків, і щоб воно ж так не набивалося. Значить, не треба там гостре було, а зробив спеціально ось, спеціально широкий, іменно тут, де заходить, це трошки опустилося, ну я так ось самі, самі клики оці і сама ця широка, щоб якщо попаде який бур'ян чи той, воно, значить, або туди, або туди, або, ну, впаде і не буде перегинатися і сповзати. По ідеї так. Ну, воно так, в принципі, є. Буває, звісно, що велика маса нагорнулася. Потім, що я ще зробив? Зробив, укоротив оці ножі, ошліфовані вони гарно, щоб краще находило. І коротші, я їх отут відрізав і подав трошки транспортерну ленту саму вперед. Нижче її опустив. Значить, оце вона така компактна, коротенька, тут буквально дев'яносто сантиметрів ширина всього цього. Ну, протрушує, в принципі. У нас земля грудкувата, грудкувастіша, так що буває і грудки попадаються, і, ну, усе. Картошка, слава, ну, ми не для того, щоб як по картошці, так лучше було б відео і не знімати, щоб не позоритися. Ну, вона у всьому, у всіх у цьому році, неважно, хто й копає, це рідко у кого хороше. Сажаємо ми окремо сорта, і в нас в основному три сорта зараз на даний момент. Основна це у нас санте ми сажаємо. Така ось падалішня, вона, мабуть, тут і осталася, це ось падалішня, вона білого кольору. Відділяємо, така розовіша у нас, вона не дуже рясна, завжди буває, а трошки кольором відрізняється, ми нею от відділяємо рядки. Наприклад, в цьому рядку першому у нас там зверху спочатку, коли сажали, новий сорт заведений, ще тільки в цьому году іспитуємо. Досадили, скільки він закінчився, далі цей рядок пішов сажатися іменно оцею, оцею розовішою картошкою глобус, і ми далі, ну, щоб окремо їх викопувати. Далі буде Аризона, так потім опять відділена цим же ж глобусом, далі ще рання там Sunshine, відділена опять, посаджено трошки глобуса, трошки ближче підходь, бо далеко і чуть погано. <clears throat> Ага. І так сажаємо. Убираємо ми також усі сорта окремо, убираємо зразу усі у мішки, не перебираючи, вивозимо. А потім уже буває так, що, та й часто бувало такі осені, що дощ іде, Убирати невозможно. А ми під навісом сидимо і перебираємо. Отака у нас, в принципі, технологія убирання. Ну і зараз я, наскільки оператор зможе показати, як воно буде їхати, завожусь, включаю і ну, приблизно побачимо, як, як працює оця. Воно трошки і під той, вібрація трохи є, трошки, трошки скидає, як іде, находить земля. Ну, наскільки зможемо, наскільки покажемо такий. Зараз я завожу, на, буду викопувати на, сам, на маленькій передачі пониженій, ну, щоб краще протрушувало, груддя велике, ну, і спішить нікуди, і буде видніше. Ну, поки на паузу я включу, тоді буде. Значить, не дуже получається повністю, щоб откидалася картошка, того заїхав через рядок. Будемо копати, ну, не спіша, це аби ще, щоб люди були, так хто би пройшов, чуть-чуть пооткидав, де є, жалко. Просто давить, спішить ми не дуже спішимо, викопаємо. Ага, ще що я, що яка доробка в цьому получилася, що, зайди сюди, зніми, що у мене не на одній площині тепер ножики, площина нижче на десь сантиметрів на три, чим сам іде транспортер. Транспортер вищий, виходить, коли, сюди, на мене, коли находить маса, по ножу йде, то потім заходить на транспортер і вона подвід переламується і трошки розбивається, теж улучшає протрушування і виборку картошки, щоб краще знімалося. Копаю на маленький, хоча на такій якби скорості в заробітки їхати, так як казав колись мій мастер, такою роботою не то що на сигарети, на спічки б не заробив. Так що, ну а для себе, щоб той, копаємо потихеньку. Хоча і на, на першій пониженій швидкості завжди ж копав Т двадцять п'ять, нормально йшло, копало. Ну, потихеньку. Зараз ще раз включимо, покажемо, як тут це наступний у нас сорт Аризона, що вона, ну, більш-менш знизу трошки є, вверху там зовсім печальна історія, як і всіх, де сухо зажарило. Тут трошки більш-менш картошка така, що щось накопає. Ну, як буде йти, зараз на паузу я включаю і покажемо. Не надо.
Так, значить, продовжуємо копати, основна інформація, ну, ідею і чого воно, як, що виходить, що хотів де донести, як копати, як обично, далі будемо продовжувати копати. Значить, да, виходить, тому що бур'яну чимало, ну, як бачите, вона йде. Це я остановився, щоб забрати, вроді би не той і, і той. Завершить, можна сказати, відео. Ну, така картошка, це ще, слава Богу, тер-, терпіма. Це сорт Аризона, щоб було наглядно і видно, отак вона на руки. Ну і дуже рясна. Перший рік так у нас взагалі хороша була. Считаємо завжди. Я, ну, наприклад, якщо посадили ми відро, на рядок у нас відро. Три, три відра йде на один рядок посадки. Якщо ми вбираємо у чотири рази більше, ніж посадили, це я вже вважаю, що хороший урожай. Ну, в цьому году такого не буде. Що Бог, що буде, те й буде. Що Бог дав, те, так сказати, і наше. Отака інформація по відео. Хотів поділитися своєю зробленою картоплекопалкою, я копаю, яка якість, як ми трудимося. Так що на цьому всім миру, добра і благополуччя. До нових зустрічей.